У тиші, гучнішій за крики, чути відлуння голосів. Голосів душ наших безвинно загиблих братів і сестер. Душ, забраних чорною тінню одвічного зла. Мільйони зламаних життів, скалічених людських доль, мільйони імен, вписаних рукою нечисті на чорних дошках. Просто за те, що були українцями. Просто за те, що хотіли жити на своїй землі. Просто, бо хотіли жити. І не дожили до світанку. Упали в обіймах голодної смерті. Господи, Ти ж надав їм прихисток, подарував їм спокій, втамував їхній біль від земних страждань. Ти ж не дозволив їм залишитись у цій самотній темряві. І нам не дозволь покинути їх і забути. Адже наша пам'ять – це світло, яке осяює їхнім душам шлях у вічності.